Я запрошую до слова Олену Лобач, директора з маркетингу, та Сергія Дмитрука, директора з виробництва олійно-жирової продукції компанії «Олком».
Вже понад 75 років ми робимо цей світ смачнішим, постійно вдосконалюючи формулу наших продуктів та зберігаючи традиції і якість Київського маргаринового заводу.
Наше підприємство активно займається виробництвом маргаринів та жирів для харчової промисловості, як сказала Олена, як і для B2C, так і для B2B ринку.
По-перше, ви будете випускати високоякісну продукцію відповідно до вимог і стандартів Євросоюзу та США. Зможете значно розширити свій асортимент та збільшити терміни реалізації своєї продукції.
Ми взагалі орієнтовані під нашого споживача і готові випускати маргарини з рецептурою, з властивостями, з показниками, які підходять саме вам.
Важливо не просто нагодувати споживача смачною та корисною їжею, а бути у профіті, тобто зменшити витрати на виробництво, при цьому не знижуючи якість продукції. І все це ми, як виробники функціональних інгредієнтів, можемо повністю вам забезпечити з найкращими умовами співпраці.
Будемо допомагати вам досягати найкращих результатів вашої праці. Дякую.
Дякуємо вам за.